Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, наша пісня. Хмарка, хмарка, Біла, біла, ми у неї попросили, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів. Хмарка, хмарка, не барися, теплим дощиком пролися, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів.
Розпочинаємо малі Олімпійські ігри в дитячому навчальному закладі «Веселка». Учасників та спортсменів запрошуємо до нашої зали. Команда «Жучки». Ручки, ручки! Аліса! Любчик, Любчик! Команда «Бджілки». Настя! Команди. Дівчата акробати.
Есть за горами, за лесами маленькая страна. Там звери с добрыми глазами, там жизнь любви полна. Там чудо озеро искрится, там зла и горя нет. Там во дворце живет жар-птица и людям дарит свет. Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна. Там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна. Эта страна мне только снится, но светлый миг придет, и на крылатой совершу полет. Мне час свидания предназначен в звездной моей стране. Там ждет меня красивый мальчик на золотом коне. Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна. Там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна. Льет за окошком дождь осенний, в доме сижу одна. Верю в тебя, мое спасенье, маленькая страна. Маленькая страна, маленькая страна.
Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна. Там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна, там, где всегда весна, там, где всегда весна. Маленькая страна.
Спортивні змагання розпочинати пора. Юним спортсменам фізкульт!
Ура!
Капітани команд, привітаємо один одних. Девіз команди «Бджілка».
Ми усі заряд завжди ранковий час. Хай бояться нас хвороби, хай завжди минають нас.
Капітан команди «Бджілка», команді «Жучок».
Фізкульт! Привіт!
Команди «Жучки».
Щоб зрости нам сильними, спритними, сміливими, день у день по розпорядку ми виконуєм зарядку.
Капітан команди «Жучки», команді «Бджілка».
Фізкульт! Привіт!
Привітали одні одного. Отож розпочинаємо наші змагання. Але ми розпочнемо наші змагання з невеличкої розминки. Згодні?
Так!
Отож, капітан команда «Бджілка», роздайте м'ячі своїм гравцям. Команду почали. Раз, два, три. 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 Змагаємось з вами.
Так!
Команди, займіть свої місця. А зараз розпочинаємо турнір з шашок на звання чемпіона дитячого садка «Веселка». Будь ласка, учасники, розпочинаємо. Думаємо, стараємося.
На білий не можна. На білий можна. Це моя. Це не моя.
Ні, не є, я вимагаю. Куди далі? Зараз переходимо до естафети. Пригадали казочку «Ріпка», пограємося? Що казочка починається? Посадив дід ріпку. Виросла ріпка, велика, виросла, як дідовий кулак, потім як два, потім як дідова голова. Пішов дід ріпку тягнути, тягне, тягне, витягнути не може. Діти, допоможемо діду витягнути ріпку. Отож, команди до старту. Пригадаємо правила цієї естафети. Перший учасник біжить, оббігає ріпку, повертається за наступним учасником. Наступний учасник береться за талію і оббігають. Знову. І так кожен учасник. Останній учасник гри бере ріпку за руку, витягує, і котра команда швидше прибіжить до місця старту, та команда виграла. Зрозуміли?
Да.
Команди на старт. Почали! Змагання перемогла команда «Жучки». Привітаємо їх оплесками, нашу команду переможницю. Давайте ще раз бурхливими оплесками привітаємо всіх спортсменів, всіх учасників сьогоднішніх наших змагань.
Всі встали!